У теплій атмосфері ліцею №22 для родин військових провели майстер-клас із гончарства. Захід об'єднав дітей, батьків, викладачів і навіть представників місцевої влади у спільному творчому процесі, сповненому натхненням. Військовослужбовець Олександр вперше завітав на такий майстер-клас із донькою Даяною. Чоловік тішиться за довгий час нарешті разом з донькою. Зі сльозами на очах ділиться своїми враженнями.
Для мене це дуже велика віддушина і побути разом з донькою, на хвилинку відволіктись від цих бойових дій і якось душевно і морально заспокоїтись. Сьогодні ми зробили з донькою таку от ялиночку. Ну, зробили, як вміємо. Це так наша перша глиняна вироб наш, поробка. І для нас це на Новий рік ми обов'язково в нашій оселі повісимо її на ялинку, щоб була добра і гарна пам'ять.
У саморобні глиняні фігурки учасники заходу зашивали і інші емоції. Бабуся, чий син зараз захищає Україну, прийшла з онуком. Зізнається, це заняття допомогло їй трохи відволіктися від переживань і подарувало душевне тепло.
Дуже приємно до рук і взагалі цікаво. У мене він більше до пластиліну, він більше до а глиною ніколи. Це перший день ми прийшли, і йому дуже сподобалося. І хочеться собі щось таке цікаве зробити. Може, літом візьму глину і теж буду щось робити. Цікаво.
Серед найменших учасників Марія, яка захоплено розповіла про свою любов до гончарства.
Ялинку, капелюх і кружку буду ліпити. Подобається. У мене емоція радісна.
Не залишилася осторонь і секретарка міської ради Наталія Ктіторова. Вона не лише підтримувала учасників, а й власноруч виліпила кумедну глиняну шапочку гнома.
Зліпила капелюх. Я дуже рада, що і діти є, і сьогодні є їх матусі, бо впевнена, що це справжня терапія. Терапія мистецтвом. Глина забирає негативну енергію, вона вам дає можливість відчути м'якість, що життя, ми можемо управляти особистим життям, і тому все в наших руках. А для дітей, я думаю, це найважливіше, щоб вони розуміли, що вони можуть все, і це їм дає крила. Тому я хочу, щоб кожна їх робота, вони відчули силу і те, що вони один біля одного, це підтримує кожного.
Майстер-клас проходив під чуйним наглядом викладачів і психолога, які допомагали родинам не лише освоїти техніку гончарства, а й створити власні глиняні прикраси.
Глина вміє об'єднувати, тому що перш за все це про вивільнення емоцій, про вміння заспокоїтись, побути в стані тут і зараз. І завдяки тому, що родина об'єднується навколо цього виду діяльності, вони можуть побути разом, вони можуть поспілкуватися, обмінятися своїми переживаннями. Тому такий вид діяльності, він дуже необхідний.
На завершення кожен учасник отримав подарунки від бджоли, а спільне фото стало символом єдності. Цей захід ще раз довів: творчість здатна заспокоювати і дарувати радість навіть у найскладніші часи.